Боже, що там за злочинці такі? Що ви тут захищаєте таке цікаве? Це ще один спецпідрозділ,
Та ті самі хлопці помінялися просто.
які помінялися, я цих знімала.
Да. Та хай що просто виставляйте свої кучі, щоб не в кучі стояли.
Цілий спецпідрозділ приїхав захищати храм від людей. От вам Конституція України.
Що без?
Якось не файно, да, коли спецпідрозділ напроти дверей до храму стоїть. Скільки ж вам заплатили, хлопці, цікаво? Скільки коштує така зрада? Ніхто не скаже,
Скільки вам заплатили, щоб ви таким телефоном знімали?
що ж деякі поховали, ви ж завжди обличчя ховаєте.
А ми завжди мобільним телефоном знімаємо. Вас вже теж зняли. Чекайте, яка Кохановська. Чекайте. 13 років це саме
Що-що? Ви мені погрожуєте? Ви мені зараз погрозили?
Я ні. Я вам ні.
Ви мені погрожуєте зараз?
Я вам ні. Особисто я ні. А закон так.
Який закон?
Ну, Кохановська спросить.
Який закон? Це я тільки що на вас заяву написала, не ви.
Ну, написали. Дуже добре. Мабуть, ручка боліла писати.
Вже одна писала, дописалась.
Ще ви теж хочете щось додати?
Гарно вийшло.
Зараз вийде гарніше.
Не чіпайте, будь ласка.
Руки не чіпайте мене.
Це ви мене не чіпайте.
Не чіпайте.
Це ви мене не чіпайте.
Буде застосована сила. Будете мене чіпати, буде
Будь ласка.
Не чіпайте.
Ми ще раз, ми вас просимо дуже, дуже, пожалуйста, не потрібно
застосована сила.
Не провокуйте.
чіпати, не провокуйте.
Я провокую.
Не кричіть, не кричіть. Чому ви кричите?
Та ви що, знущаєтесь над мене?
Будь ласка, заспокойтеся.
Ви тільки що протягували руки до людей.
Навіщо?
Навіщо це робили?
Які це люди? Я тільки що на них заяву
Дякую, я вам кажу.
Будь ласка.
написала.
Пишіть ще, будь ласка.
Будь ласка, заспокойтесь. Тримайте дистанцію від працівників, будь ласка.
Від яких працівників? Тобто це працівники поліції?
Будь ласка, відійдіть.
Покажіть мені свої Ви сказали від працівників.
Від працівників. Я не сказав, що це працівники поліції.
Покажіть.
Будь ласка, не перекручуйте слова.
А хто? Працівники чого це?
Тримайте дистанцію і все. Будь ласка.
Скажіть мені, що це за працівники чого? Я теж працівниця.
Ну і все, хорошо.
Чого я так не можу тут стояти?
Будь ласка, відійдіть, тримайте дистанцію.
Я теж працівниця.
Тримайте дистанцію, будь ласка.
Я хочу побачити його лице. Я хочу побачити його лице.
Не провокуйте, просто мовчіть.
Протягували руки.
А з чим руки вона протягувала? З пістолетом чи з автоматом, чи з чим вона протягувала руки?
Ви теж протягували руки.
Вона вам погрожувала, нанесла вам якісь тілесні ушкодження, чи що вона зробила?
Ви бачили, що я з балончиком був?
Погрожували мені, до речі, ви.
Я погрожував чим?
Погрожувала ви мені. Після того, як я заяву в поліцію написала, ви мені ще й погрожували, що я допишуся. Оце нормально?
Я вибачаюсь, встановили особу цього військового?
Як... Ніхто. Я прошу встановити осіб цих людей.
Ну, то я вам розкажу, вам на вашу заяву напишуть відписку, що його тут і не було.
Ну да.
Напише поліція відписку.
Звісно, і поліція знімає не їх, знімає, знімає
Олександрівна, давайте ви не провокуйте то сильно. Ви чуєте?
Та ніхто не провокує.
мене, громадянку України, яка платить податки, щоб ви працювали і захищали мене від от таких людей.
Ви поступаєте по закону. Ви поступаєте по закону.
Що, хто це такі? Ну поясніть мені.
Я вам пояснював 5 хвилин назад.
Ви мені так і не пояснили, хто це? Ось ця людина сказала, що це працівники. Я кажу, покажіть посвідчення, я не казав, що вони працівники поліції. То хто вони такі?
Ви запитали, це не працівники поліції.
А хто вони такі? Хто вони такі?
Такі самі громадяни України, як і ви.
Виходить, що не такі самі громадяни.
Правильно. А чого ті такі самі громадяни перешкоджають нам зайти?
Я так не можу стояти. І мене ніхто не буде охороняти.
Що ви ж стоїте тут?
Ну подивіться, давайте я туди пройду. Можу пройти я туди?
Олександр,
Будь ласка, не
То виходить, що я не
давайте відійдемо.
провокуйте.
догромадянка.
Ви тільки що, послухайте, ви говорили, що нікого не провокуйте, знов зараз ці дії вчиняєте.
Виходить, що я не догромадянка України.
15 хвилин назад ми з вами розмовляли.
Провокують, провокують, провокують мене вони.
Вони нічого не...
Вони мене провокують. Я нікого взагалі не чіпаю.
Я бачу, що ви тільки провокуєте. Послухайте, ми бачимо інші речі, чим ви говорите.
Чим я провокую? Чим я провокую?
Ви чуєте мене?
Це не я там стою.
Не, ви не чуєте нікого.
Це не я там стою. Я нікого взагалі не чіпаю. Хай звідси підуть, і тут буде мир і спокій. Подивитесь. Почнеться служба, і все тут буде просто в такій злагоді, що ви собі не уявляєте.
Все.
Оці люди хай звідси підуть, і все буде нормально.
Ви почули мене?
Хай хтось з них покаже документи, що це за люди.
Я вам пояснював.
Встановіть особу, я вас прошу зараз, я на них писала заяву у поліцію. Вони мене побили, ну, ноги мені, отак ногами мені лупили. Ви можете зараз встановити, що це за люди? Ну я вас дуже прошу, благаю вас.
Встановлені, що це за люди. Ще раз вам повторю, вам людина пояснила, працівник поліції, що ваша заява буде розглянута, вам буде надана відповідь з приводу цього.
Надати письмова відповідь.
Ми розуміємо, ви вказуєте, певно, ви вказуєте, ви послухайте, який злочин відбувається.
Я хочу зараз відбувається, це зараз відбувається злочин. Я прошу зараз встановити особи ці, вони тут
Покажіть свідоцтво.
Послухайте.
знаходяться.
Хто це?
Давайте ми встановимо першу вашу особу. Давайте.
Мою особу вже встановили.
Я не знаю, я не встановлював, от будь ласка.
Полиция. Полиция установила.
Майор поліції Лиси, давайте зараз відійдемо, я
Мою особу вже встановлено декілька
Не,
вашу особу.
разів.
не надо никуда отходить, уже отходила.
Ну, будь ласка, давайте встановимо. Давайте вас встановимо. Давайте будемо встановлювати. Казановська Олена Олександрівна, да? Якої... Не спішіть, я ж не можу так, ви ховаєте.
05.06.86.
Угу. Що питання ваше в чому полягає?
Встановіть, я показала свої документи, хай вони хтось покаже свої документи.
На якій підставі мені вставляєте документи їхні? Скажіть, будь ласка.
Так а хто вони? А почему? Они ж не пускают нас в
Я
Поскажіть, будь ласка.
храм.
тільки що писала заяву і
Тоді хай відійдуть.
Будь ласка, кому ви писали?
просила встановити слідчій групі.
Хто вас приймає? Давайте підійдемо до слідчої групи і розберемося.
Зачем?
Я хочу, ви ж
Не хочу.
Давайте зараз.
поліцейські, ви поліцейські, вони можуть втікти,
Та, я поліцейський, я поліцейський.
Нам тоже сказали, что...
Вони не втічуть.
вони можуть втікти.
Давайте підійдемо до слідчої оперативної групи, там є слідчий, який
Нет, нет. Мы уже
Це
відповість на ваше питання,
стояли.
просто якісь взагалі.
хто ці особи.
Та
Никто мне не ответил.
І дасть відповідь.
ви надо мною
Будь
Я
просто
ласка,
написала заяву, и надо мной...
знущаєтесь.
послухайте.
Ви надо мною просто знущаєтесь.
Ну, давайте підійдемо і встановимо всі обставини, які.
Да никаких.
Давайте ми будемо
Я уже подходила,
Давайте ви
захищати мої
заяву написала.
не будете
права.
Давайте по одному будемо говорити, не заважайте спілкуватися.
говорити, що мені робити, добре? Я вам ще раз говорю, не потрібно це робити. Є у вас є проблема, є питання, давайте зараз його вирішимо. І не треба кричати.
Да не...
Я прошу встановити цих осіб, чого вони тут стоять.
Давайте, будь ласка, підійдемо до слідчої оперативної групи, ви писали там заяву, я ж не знаю, що ви там написали. І зараз там є слідчий, і все поясне вам. Да?
Ну, чтобы ты только отошла отсюда.
Да, щоб мовчки стояли, вообще, а вони тут стояли, всі красували.
Да, все стояли, они будут это, здесь на курорте.
І ця вон за мої податки вона тут знімає мене на камеру, головну злочинницю цих подій.
Все на курорте.
Ви за мої податки працюєте, повинні захищати наші конституційні права, наші громадян України. А ви кого захищаєте?
Мовчить взагалі. Оце і всі поліція, всі мовчать.
Ну так просто, так хорошо. Но только придется же все равно отвечать. Так не получится. За весь этот злочин глаз не видно. Позакрывали свои лица, боятся.
І їх ніхто не знімає.
Да.
А, вже спецрозділ поїхав, вони зрозуміли, що то вже трішечки перебор вийшов, да? Спецпідрозділом трішечки щось вже.
Нет, так я как раз все равно засняла.
Там мои вещи.